Ірод Антипа збудував для себе розкішний палац на пагорбі з видом на море. Справжній приклад архітектури елліністичного стилю з елементами римської величі. У Тіверіаді були термальні джерела, які використовували для лазень та купалень. Тіверіада справді була шикарним курортним і адміністративним центром. І на той час новітнім містом з усіма римськими розкошами. Ірод звів все, що вимагало світське життя. Амфітеатр, громадські будівлі і синагоги. Спочатку побожні євреї уникали міста, бо воно було побудоване на старому цвинтарі, що вважалося ритуально нечистим. Але згодом Тіверіада стала одним із центрів юдейської науки. У пізніші століття тут формувався Єрусалимський Талмуд. Ось парадокс. Гарячі джерела Тверії, Хамей Тверія, і до сих пір існують. Це один із найстаріших спа-курортів світу. У пізньоантичні часи 3-4 століття Тіверіада стала головним релігійним центром юдеїв після зруйнування Єрусалиму. Палаци Ірода нависають над гаванню, паруючі басейни з гарячою водою, і над усім цим тиха, глибока гладінь Галилейського моря. Галилейське море, озеро Кінерет, бо за формою воно нагадує стародавній струнковий інструмент кінору, щось схоже на арфу. А ще його називають Тиверіадське море, бо Тіверіада була розташована на його березі. Довжина озера 21 кілометр, ширина 13, глибина до 43 метрів, рівень 200 метрів нижче рівня моря. Тому це одне з найнижчих прісноводних озер у світі. Саме на цьому озері Ісус промовляв притчі з човна, ходив по воді, заспокоював бурю. На його берегах нагодував 5000 та покликав перших апостолів Петра, Андрія, Якова, Івана. А вже ж Ірод Антипа вмів жити красиво. Справжній син свого батька, який теж не шкодував коштів на розкіш, власну пихату велич, гучні банкети. Згадаймо історію з Іродіадою та Соломейним танцем, що закінчилася стратою Івана Хрестителя. Та природа його влади, впливу на народ були без жодної краплі.